Національний гімн, молитва та поезія. Івано-франківці продовжують попереджувальний антиурядовий страйк поблизу облдержадміністрації. Опівдні студенти місцевих вишів залишили навчальні аудиторії і прийшли на загальноміське віче. Попри звичний сценарій мітингу, цього разу з головної сцени лунали поетичні рядки.
Згубив раз людяність там беркут, насилля люто сіяв. Здригнувся світ од злоби смерку, і вітер змін повіяв.
Ми переможемо. Ми приречені перемогти цей режим, цю владу. Так? Бо суспільство вільних, розумних людей змете любий режим.
До місцевих страйкарів звернулася міс Україна Анна Заячківська.
А ви знаєте, цілу ніч Льошини, правда, відділення вже, ну ви стаціонар, вам трошки важче.
Вона повернулася з Києва і закликала івано-франківців поповнити ряди протестувальників на столичних майданах.
Кожен з нас є от такою малесенькою-малесенькою частинкою отого цілого, отого серця, як говорили, яке б'ється і яке переможе. І я дуже вас прошу, добре, що ми є тут, але там ми більше потрібні. І розумієте, ми маємо не в тисячах бути, ми маємо в мільйонах там стояти.
Івано-франківські євромайданівці протестують проти відмови глави держави укласти угоду з ЄС, причому в оригінальний спосіб. Вони прикрасили ялинку поблизу адмінбудівлі портретами президента.
Це є досить таки символічно, так як наш президент, так як кажуть, вельмишановний, каже, що це йолка, то, напевно, це досить таки символічно. Нехай всі бачать, який у нас президент.
Саме це показує наш вчинок, чи за вчинок Януковича, який розігнав Майдан, який зробив справді через ялинку, пролив скільки крові.
Далі відбулася студентська хода з національними прапорами та символікою Євросоюзу. Мітингувальники пройшлися середмістям Івано-Франківська. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.